Доброго дня! Сьогодні у нас огляд функціоналу підсвітка ліда. Підсвітка ліда – це особлива функція CRM-системи, яка надає можливість позначити лід та виділити його пріоритетність. Демонструю, як це працює. Для того, щоб підсвітити лід, позначити лід, необхідно натиснути на три вертикально розташовані кнопки та натиснути «Помітити ліда». Коли це зроблено, лід стає підсвіченим по контуру своєї картки. Також CRM-система надає можливість відфільтрувати ліди за таким критерієм, ознакою, як позначені ліди. Для цього натискаємо на «Показувати тільки позначені», і ліди будуть відфільтровані відповідно до обраного критерію. Даний фільтр дуже зручно використовувати у відділі продажу для менеджерів з продажу нерухомості, коли необхідно визначити пріоритетність для ліда. Також рекомендую переглянути відео, яке ми зараз виводимо на екран, називається «Мітки теги». Це особливі додаткові характеристики, ознаки для ліда.